Привіт, друже! Зберігай рецепт, 2 кабачки наріжте соломкою без середини. Друзі, підписка та актив на каналі – це найкраще, спасибі за рецепт. Також мені дуже цікаво, звідки ви дивитеся мої відео, буду рада почитати в коментарях. Щиро дякую! Перекладіть кабачки до форми, у якій будете випікати їх. Зі спецій додайте сіль та перець за смаком, 1 столову ложку паприки та 0,5 столової ложки олії. Олію багато не додавайте, адже кабачок пустить сік. Також додаємо 30 грам твердого сиру, все добре перемішайте та зверху додайте ще 20 грам сиру. Запікаємо при 180 Цельсія приблизно від 20 до 25 хвилин. Це дуже смачно та корисно, зберігайте рецепт. Миру та здоров'я вам!